Так, друзі, знову ми разом, бачите, після калюжок почерніли чуть-чуть. Ну, по, покраще. Були повністю такі, бачите, коричневі. Зараз он почерніли, але треба буде. Можливо, тряпчиною освіжити їх. Коротше, за двадцять хвилин, грубо говоря, шістнадцять секунд ми залетіли. А якщо ще не тріщать, то вообще, ой, сорі, я вас дуже низько опустив. Та зараз чуть-чуть ще проїдемося, а потім уже. Бо тут теж, як кажуть, трохи погана погода була. Тобто, та по всьому городу погано. Вроді і сонце. Так, як нам так, щоб лицезреть, давайте отут проїдемося. Отут. Бабушка сидить чи не сидить? Такий дубарь. Ну я спотів, коротше. Один хер. Ні, бабушки пофіг, вона сидить. Бізнес є бізнес. Так. А що у нас сьогодні за день? Сьогодні вівторок, вроді, якщо я не помиляюсь. Так, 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 так. Так, паркуємося тут по красоті. Замочок в мене на подготові. Опа. Ой, ой, ой. Отак. Дубовий трос дубіні. Все. Красота, да? Ключики сюди. Я, наверное, сейчас и эту папаху зніму, бо голова мокра. Так, трошки вас отак. Ми працюємо. Ми дуже раді, що ви, обмінка, працюєте. Коротше, мені треба тільки ікра. О, як тут жарко. Ну вони взагалі вони. Це, мабуть, то, що вони тут печуть, готовлять. Фу. Я думав, тут наоборот остить. О, дивіться, сразу акція. Що це? А, <laughs> я думав дев'ять гривень одинадцять копійок. Це в суботу будуть акції, дев'ятого одинадцятого.
Бо можна лохануться, зараз піти купити молоко по повній ціні. Боже, за, за що? сто сорок чотири гривні. Кстати, вони ось будуть скоро поломані, голови в них попроломані. Дітки будуть. Короче, блін, не хочу я цю телегу брати. Давайте зараз ми узнаємо, чи ікра є. Може, її нема, нафіг я буду брати. Фу, все-таки розстібнусь. Так, мені сказали, що вигідні гриби купити в, в этом, е, як би, в обичному варіанті, то есть, як правильно сказати, не мариновані, а обичні гриби кілограм. І потім треба видивитися рецептом. Мадемуазель казала, подивитися рецепт і самим замаринувати. Бо, коротше, ми поняли, що дуже дорого. Так, починається. Де вона? Де ти? Тоді я її шукав три часа. Тобто на стелажах на таких її походу немає. Та-та-та-та-та. І, коротше, сам посчитали, що дорого брати даже. триста гривень кілограм мариновані гриби. Хто не бачив, подивіться те відео, там мільйон видів риби, скумбрію, яку я хочу купити, копчену до картошечки. Це я планую, планую. Так. Ну, ви поняли, ціни даже нема. Ладно, сейчас возьмем телегу, я сниму курточку. Я мокрий, я не знаю. Сейчас положу на низ рюкзак. Кабачки подивіться, чи кабаки, чи тикви. Хтось може кашу любить варити з тикв. Зараз поїдемо по этим рекламним таким стелажам. Фух. Та ні, якби я не летів, потихеньку їхав. Но я ще планую чуть-чуть позаїжджати на пару точок. Зараз, може, поїдемо. Е, як пам'яті АТО, як вулиця. Це ж ця Красіна чи Калініна, Красіна. Бивша, зараз вона Героїв АТО. Це ми зараз. Коротше, я трендю і проїхав те, що я хотів. Зараз треба на оцих стелажах, де акційні товари стоять. Подивіться там.
Сейчас пошукаємо те, що нам надо, потом, а потом, а потом. Та де ці рекламні эти? Це, якщо не помиляюся, Ніжин ікра. Прикольна, вона така чуть-чуть остренька, солоненька. То буває, ікру возьмеш, вона ніяка, ні сольона, ні кисла, ні перчона. Коротше, на таких приколах, тільки з продуктами. Раніше, ну, то есть, сільпо том, що на Зигіна, оце ж повинно стояти. Ладно, давайте поїдемо зараз глянемо на молочку. Спина мокра, рукава аж мокра. Що це у нас по п'ятдесят шість? Давайте жовті цінники. Цінники. Е, Вареники лаванда з картоплею та грибами. вісімсот грам, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Ду-ду-ду. Поняв. Ні, мене таке не прет. Ми он тільки мішутку употребляємо. Вареники три ведмеді. О, мама, не горюй, що? А, це з вишнею. вісімдесят два гривні. З вишнею. Пельмені від шефа двісті дев'ятнадцять, ладно. Хай шеф їх сам їсть. Що тут за четвертачок? С- Вершки. У мене крутиться в голові сливки. Що то мені хочеться, типа ряженки чи що. Якби була акціонна ряженочка, можна було ряженки акціонної купити. Или топленого молока, щось такого хочеться. Так, по чому масло? О, вау, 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 вау. По сто двадцять п'ять гривень. Це ферма более-менее нормальна. І он по дев'яносто чотири гривні. Ну, ще чуть-чуть і сотка, да? Вон, сири кого цікавлять. Тут до четверга ці акції, в четвер будуть нові акції. Так що, щоб ви були в курсі діла, тут по четвергам міняються акції. Да, роботи не початий край, дівчат, розставлять товар. Коротше, подивіться мій шорт, хто не бачив. Коротше, зараз я вам бігом розкажу. Забракував я той адигейський сир. Коротше, достаєш з упаковки, він липкий. Не просто мокрий, в сироватці, як повинен бути, а липкий. Пальці прилипають. Тобто вже понятно, що він чуть-чуть не то пальто. Кого майонезик цікавить, ставте на паузу і дивіться, що по чому.
І, коротше, чотирнадцять днів від дати пакування, срок дії йому. Написано буквами дата пакування і все, на тому все і скінчилось. Тобто дата пакування не вказана. А, і, блін, тут же музон, чуєте, тікає. Музло. Ах, ти мудак. Преслідує мене. Так, що тут яєло не подешевшали? Яйко. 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 шістдесят один, сімдесят чотири, вісімдесят один. Вау, вау, растем, растем. Полтинник розмили. Щось були якісь по полтиннику. Розмили. Самі дешеві, нема ціни. Бо тут ціна ж була. А ось, о, бачите, вже на рубль, да, піднялись. Були чотири з чим-то. Уже стали п'ять двадцять дев'ять. Це ті, що самі дешеві. Коротше, ми бистрими темпами йдемо в Євросоюз по ценах продуктових і по комуналці. Дуже бистрими темпами. Так, красна рибка не бажаєте? По двісті дев'ятнадцять. Скільки тут грам? Сьомга. Не бачу, не бачу вообще, не хочу доставати. Руки будуть рибою воняти. сто вісімдесят грам. сто вісімдесят грам. двісті двадцять гривень. Я округляю, вони ті копійки там не дописують. Ту гривню ці шістдесят два дев'яносто дев'ять. Свого нічого не придумали, тільки передерти. Даже ціни ці дев'яносто дев'ять копійок ліплять, щоб менше платить налог, правильно? Оці п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Хай. О, підкапчене все, чи капчене, закапчене. Так. Ого, пепсі. Целый этот поддон. Вау, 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 вау. сорок дев'ять. Пишуть за сто грам. Он, дивіться, шістдесят дев'ять дев'яносто сто грам, це виходить шістсот гривень, п'ятсот сімдесят, п'ятсот. Я вам по-взрослому триста. Он дев'ятсот десять. сто, ой, кілограм, дев'ятсот десять шматок. Ну, кілограм. Так, ми м'ясо еле базар не доїли. А отаке б я взяв, ну, не сьогодні. Ось стейки красиві. сто двадцять гривень, три стейка. По сорок гривень стейк. Нормально. Оце телячий стейк, такі красиві, як на картинці. Ну, кое-хто бракує щось. Якщо молода телятина, то він, то можна прикольно приготувати.
Ось свинячий шніцель теж ціна тут непогана, сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Я в прошлый раз такий бомбезний взяв, нежирний, короче, приготували такий нормальний, смачний був. Ну, ми чуть-чуть м'ясо наїлись, по планах купити кров'янку з гречкою, поняли? Це на Половках, не пам'ятаю, як називається, українські ковбаси чи де я частенько скупляюся. Ладно, зараз поїдемо ще ікру повичисляємо. Коротше, не знаю, може заїду кров'янки куплю. У мене ще плов з базарним м'ясом лишився, порція на вечір. Ну, вам видно. Давайте отаким макаром. Смотрите, я камеру чуть-чуть проверну, дивіться. Ну, я цих виробників не знаю. Брати, типа, на пробу. Якось стремнувато. А що це таке? Лаваш з часником, прикольно. Ну, если я не найду икру, смысл мені покупать той лаваш з часником і торчать в очереди. Давайте вам ще раз так. Чик. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик.
Послухайте, як гостям смакує наша випічка. Кожен відгук – це солодка пісня, яка стовідсотково має звучати.
Такі красиві, гарнюні. Ну тут поганувате освітлення, не знаю чого. У мене був, була надія, що в цьому районі я знайду это, ікру цю. А на Зигіна знову їхати щось так не хочеться. Ну тут теж багато я раз знімав, солодощі теж за сто грам. Давайте лучше щось таке більш жизненне. Олійку глянемо по чому. В принципі, шістдесят ціна. Торти цікавлять когось. Б К К, Б К К, Б К К. Б К. Три сотні. Так, давайте глянемо олійку, ще раз глянемо на ікру. А, мука, борошно. Борошно. Цікаве у вас борошно. Ну, борошно, в принципі, нормальна, я думаю, ціна, да? Чи вже не нормальна? Вон, двадцять три гривні кілограм, да? Хуторок. А що це така? Борошно житнє. Ну, я не шарю. Борошні. Так, ну це модні. Модні не і за упаковки така ціна, чи що? сорок дві гривні. Вон на розвес по двадцять п'ять гривень в посаді взяв пару паків і нормально.
Гречка. п'ятдесят два. Де там в А Т Б чи де по двадцять сім, по двадцять п'ять. Ще й музон цей грьобаний. Так, рис по сімдесят чотири. Щось тут ціни такі якісь непонятні, непонятні, якісь. Короче, за упаковку, наверное, ще надо нормально заплатить. А ну, мурмушель. Мурмушель, мурмушель. Так, курточка на месте. Барилла, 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 спагетти. Ми Барілу любимо з твердих сортів. Що тут за картошка? Блін, вона страшна, по тридцятки. <laughs> Це що, свиням? Ну да, людей, в принципі, вважають за свиней, то може це для людей і привезли. Ну да, капустинка, ось бачите, ну зараз фу, ми наїлися, вже не хочеться. Це я на базарчику на алмаз набрав п'ятдесят гривень кілограм, тут сорок п'ять. Ну, щось ми картошки наїлися. сто п'ятнадцять. сто п'ятнадцять, ну вони погано виглядають. В прошлый раз я в гниль вліз. Отаких можна навибирати на салат, да? А це хто погриз? Крыс? Маленький миш? Маленький миш погриз? Чи ні? вісімдесят дев'ять теж гниль, гниль є. Сливка рожева, хіба вона рожева? Взяв, чуть в руки не розета, не розвалилася та сливка. Така м'яка. Я понимаю, це ціна бешена, та хай же воно й буде качественно, правильно? Ну, если так разобраться. Пиво стоїть, вверху ціни на сік біола томатний. Странно, да? А бухлішка то. Так. Фух. Що тут всякі модні фрукти, я тут і не шарю половина. Половина не шарю, що воно, половина не їв, та далі більше половини не їв. Даже не хочу й заморачуватися. Так, друзі, ну походу. Оба, як прикольно. Походу, з ікрою мені не повезло, да, тут? Дивіться, гарбуз Гомес. Бучі, вау. Те.
Олійкус. Та що вже, на червончик подорожав чи що? Все вже шістдесят забули, да? Уже сімдесят. Що саме цікаво, сразу на червонець, да? Дорожа. Не на гривню, не на дві, як раніше, скромно так. Якась порошнякова по полтині. А таку, що більш-менш, сразу сімдесят, все. Де ціни, що по шістдесят, недавно шістдесят. Ось, я оцю хочу. Домашня чума. Це пахуче, короче, в салат. вісімдесят три, да? Чи що? Ладно, надо буде в Walmart проскочить. Так, ну що, може щось. Та ні, її як нема, то її нема. Ще така кришка, отака гарна. Як на огурчика. Ніжин, Ніжин. Так.